Тиша у Коломиї презентувала авторський проєкт художниця зі Львова Наталка Шуст-Цимбалюк. Це перша персональна виставка мисткині на Прикарпатті. Оглянути полотна, які авторка створила здебільшого після 2022 року, можна у музеї писанкового розпису у Коломиї.
Експозиція «Тиша» – це своєрідний особистий щоденник, ділиться авторка, художниця Наталка Шуст-Цимбалюк.
Задум з'явився ще до початку війни. Власне, під час таких подій і переживань я все більше знаходжу розраду в творчості, я занурююсь в малювання, і це для мене моя така особиста втеча і переживання всього, що відбувається навколо.
Художниця продовжує, попри важкі повідомлення з фронту та інформацію про обстріли українських міст та сіл, вона малює мирні і доволі часто знайомі кожній людині. І на перший погляд дуже звичні, але такі спокійні, а головне – мирні краєвиди.
Це все те рідне, що ми бачимо навколо. Це прості такі речі, які ми насправді всі любимо.
Ці полотна авторка створює олівцем на папері, до них додає вишивку нитками.
Мені, власне, хотілося, знаєте, з простих речей, як олівець і папір, витиснути і максимально. І пізніше мені хотілося додавати ці всі перебори, ритми текстильні. І, власне, з'явилася вишивка в моїх роботах. Це було для мене випробуванням, досить цікавим, непростим, додати, власне, по своїй роботі, так як це папір, це кропітка техніка, додати, власне, нитку.
Споглядати ці роботи неможливо без захоплення, каже Мирослав Ясінський. У роботах Наталки Шуст-Цимбалюк є усе і бачення, і талант, і майстерність, наголошує заслужений художник України.
Справа навіть не в техніці. Справа в те, що вона цією технікою робить. По-перше, неймовірний смак, нічого не перевантажено. Навіть оті вишивані речі, наскільки вони толерантно доповнюють оті її роботи, ну, ніби такі реалістичні речі, але воно це не абсолютно є соцреалізм там, чи реалізм. Вона оцими своїми роботами каже те, що вона хоче сказати.
Наталка Шуст-Цимбалюк – випускниця Львівського фахового коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша та Львівської національної академії мистецтв. Свої мистецькі напрацювання демонструвала на багатьох виставках в Україні та за кордоном. Чимало її робіт зберігаються у приватних колекціях в Україні, Польщі, Канаді, США та Австрії. Презентація проєкту «Тиша» – це дебютна персональна виставка художниці на Прикарпатті. Напередодні презентувала проєкт у Львові. Тепер із творами мисткині можуть ознайомитись коломияни. Виставка триває у музеї писанкового розпису, розповідає керівниця музею Оксана Ясінська.
Серія робіт складається з 34 творів під символічною назвою «Тиша». Ми не побачимо жодної етикетки, адже всі вони об'єднані однією темою пошуків краси, пошуків спокою. Це як своєрідні, скажімо, спогади про мирне, спокійне життя.
Експозиція «Тиша» триватиме у Коломиї впродовж 3 тижнів. Ольга Гереджук, Андрій Флоря. Події НТК.